Всім величезний привіт! Нарешті перший обіцяний відео-спогад про те, де ми пропадали майже цілий рік. Він відправляє нас аж у двадцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. В цей день, близько дев'ятнадцятої години, у нашої Вів почалися перейми. Ми вже знали, що всі клички цуциків будуть на літеру М. Це був мій перший досвід акушерства, але нервувати мені було не можна. О двадцятій п'ятдесят першою народилась біла дівчинка, ми її назвали Матільда. Другим о двадцять першій десять побачив світ шоколадний хлопчик, якого мої мужчини ласково називали Лямчик, повне ім'я Мільйон. Третьою о двадцять першій тридцять народилась триколорна дівчинка, яка стала Мартіні. Потім Віва наша, мабуть, втомилася, бо білорудий хлопчик на ім'я Марс з'явився аж о двадцять третій десять після уколу окситоцину. І вже аж двадцять другого жовтня, тридцять хвилин на першу ночі, ми познайомилися з наймолодшим рудим хлопчиком, якого назвали Моцартом. Перше, що зробила після пологів наша новоспечена мати, поїла і пішла спати, та не до своїх дітей, а до Тимура. В мене, якщо чесно, все життя пролетіло перед очима, коли я уявила, що Віва може відмовитись вигодовувати потомство, а я в один чарівний міг, вуаля і щаслива мати п'яти новороджених чихуашок. Але хвалити Бога, це була лише хвилинна слабкість нашої породіллі, вона трошки відпочила і повернулася до цуциків. Дякуючи маминій увазі, малюки росли не по дням, а просто реально по годинам. Це, в принципі, і не дивно, тому що вони народилися вагою близько вісімдесяти грамів кожен. Деякі котенята народжуються більшими. Незважаючи на шалений материнський інстинкт нашої Віви, мені все ж таки довелось частково стати мамою її діткам. Хто дивився нас раніше, знають, а хто ні, може подивитися шортс про еклампсію або молочну лихоманку, на яку Віва захворіла через два тижні після пологів. Лікарі нам радили перевести малюків на штучне вигодовування, але мати рвалась до дітей як танк, ревнувала і стресувала, коли я годувала малих з пляшки. Все-таки з Вівою і з горем навпіл ми таки вигодували наших з нею п'ятеро дітлахів. Коли вони почали їсти дорослу їжу, я щодня мріяла про те, щоб як можна скоріше знайти їм господарів. Бо п'ять цуциків в хаті – це справжнє жахіття. Вони не хочуть сидіти в ящику, хочуть казитися, гратися, уваги. Про туалет я взагалі тактовно мовчу. Першою завела сім'ю Матільда. Її забрав друг Сергія Івановича. Для своїх домашніх вона тепер Джесіка. Другим знайшов свою родину Марсік. В нього хазяйки дві харизматичні близнючки на яскраво жовтому авто. В нього є подруга кішка, тепер він Рон. Третім забрали Мільйона. Його обрали аліментним власники тата цуциків. Хоча врешті-решт він оселився у моєї подруги. Тепер його звуть Барнік.
Мартіні, найактивніша з усіх, стала подарунком від Діда Мороза для чудової дівчинки. Тепер в неї є друг американський Акіта Юкі, а її саму вдома називають Лакі. Найменшого, Моцарта, я так і не змогла віддати. Період появи цуциків співпав з хворобою і смертю Зевса. Моцарт не давав мені провалитися в депресію. Тепер він наш. Тепер він мій. У нас тепер знову дві собаки. І мій, без лукавства, найкращий.